Капітан вантажного судна, яке протаранило танкер з пальним для армії С Ш А, громадянин Росії. Про це повідомив власник контейнеровоза, інші члени екіпажу – росіяни та філіппінці. Зараз капітан перебуває під вартою у Великій Британії. Його підозрюють у ненавмисному вбивстві, скоєному внаслідок грубої недбалості. Звинувачення йому поки що не висунули. Зіткнення сталося десятого березня в Північному морі приблизно за шістнадцять кілометрів від берега Англії. Німецьке судно «Солонг», що йшло під португальським прапором, врізалося в танкер «Стена Іммакулейт», який стояв на якорі. На танкері було двісті двадцять тисяч барелів пального. Як наслідок почалися вибухи та пожежі. Невідома кількість пального потрапила в море. З двох суден евакуювали тридцять шість осіб. Серйозно ніхто не постраждав, але один член екіпажу контейнеровоза зник безвісти. Його визнали загиблим. Нині пожежа на судні «Солонг» триває, але вже слабша. У Міністерстві транспорту Великої Британії заявили, що обидва судна залишаться на плаву. Раніше побоювалися, що «Солонг» затоне. Також влада припускала, що витік пального дуже зашкодить довкіллю. Але тепер представники природоохоронних організацій кажуть, що збитки будуть значно меншими, бо більша частина розлитого пального згоріла або потонула. Побоювання викликало також те, що на вантажному судні перевозили контейнери з ціанідом натрію. Проте власник повідомив, що токсичного хімікату в них не було. Британська поліція, а також влада С Ш А і Португалії ведуть розслідування. Наразі відомо, що торік під час техогляду на судні «Солонг» виявили всілякі недоліки та несправності. Власник заявив, що пізніше все було усунуто.